Сьогодні готуємо смачні пиріжечки з яблучною начинкою. Для пиріжків нам знадобиться 2 курячих яйця. З одного яйця я візьму тільки білок, і з другого яйця ми беремо все, і жовток, і білок. Жовток ми залишаємо для того, щоб потім зверху змастити наші пиріжечки. Сюди тепер до наших яєць у миску я додаю 5 столових ложок цукру. Пирiжки виходять такі довольно солодкі, тому якщо ви не любите дуже солодкі, беріть десь 4-3 столові ложки. Я брала навіть їх трішки з гіркою. І сюди ж потрібно додати чуть-чуть на кінчику ложки столової солі, так, просто для стабілізації смаку. Всі ці яйця з цукром я зараз перетру швиденько, буквально парочку хвилин, щоб воно все гарно змішалось. Тут до білого состояння його збивати не потрібно, просто так гарно-гарно треба вимішати. І тепер, коли ось яйця у нас так будуть гарно перемішані між собою, ми починаємо додавати потрішку сюди трішки тепле молочко. Я не дуже гріла, трішки-трішки його просто розігріла. Спочатку частинками, а потім вже можна влити все. Я ще ось так перемішую вінчиком, щоб гарненько розійшовся сахар. І тепер вже сюди додаю 30 грамів дріжджів. Дріжджі можна брати сухі, можна брати сирі. Я звикла працювати з сирими, тому завжди в більшості випадків я беру сирі дріжджі. І коли вони ось так уже гарно-гарно розчинилися, там не плавають їх куски, можна працювати далі. Я додаю ще ванільний цукор, я беру ось такий «Мрія», мені він дуже подобається. Ви беріть, який подобається вам, чи просто беріть ваніль, але з нею обережно, бо вона може гірчити. І починаю додавати частинами борошно. Спочатку всипаю десь 2/3 і гарно-гарно вимішую тісто. Хочу наголосити, що тісто в мене має коричневий колір, це в мене така мука, таке борошно, воно трішки з висівками, трішки там, по типу як цільнозернове, ось такий коричневий колір вийшов. Далі висипаю все борошно на стіл і сюди ж вивалюю цю кучку борошна тісто і буду вимішувати на столі. Так мені легше вимісити, так ви тісто не заб'єте борошном. Якщо буде потрібно ще, підсипаємо ще.
Тут можна регулювати вже, скільки потрібно борошна, і не прогадайте, в мисці ложкою та й просто вимішувати його незручно. Тому не бійтеся, висипайте ось так на стіл, воно нікуди не прилипне і вам буде набагато простіше його вимісити. Місимо до тих пір, поки не убереться усе борошно. Ось такий гарненький колобочок у нас вийшов. Зараз ми його поставимо, щоб тісто наше підходило. Я розігріваю духовку, потім її виключаю і ставлю туди тісто. Миску я змащу дно трішки олійкою, це рафінована олія без запаху, трішки змажу, ви можете маслом, чим завгодно, просто якимсь жиром змащуєте, щоб ваше тісто не прилипло до стінок і до дна. Воно то нічого страшного, коли прилипне, але краще так, воно тоді раз і випаде із миски. Поки тісто підходить, готуємо начинку. Я взяла ось такі покоцані яблука, по дішовки, так сказати. Вони на пирiжки згодяться, я їх ось так приловчилася розрізати на 4 частини, потім виймаю серединку, відчищаю шкірку і нарізаю вже такою фракцією, яка мені буде потрібна. Сьогодні вирішила покришити ось такими дольками, чомусь мені захотілося, щоб були саме такі крупненькі кусочки у пиріжечках. Тому ось так, на 4 частинки, потім нарізаю такими дольками. Потім ставлю яблучка в пакет, щоб вони не дуже завітрювались, вони все одно завітряться, але не в такій степені, як вони будуть просто стояти відкриті. І дістаю наше тісто, воно вже підійшло, ось таке гарненьке, пухкеньке, стіл трішки присипаю борошном і сюди вивалюю наше тісто. Зараз будемо розділяти його на шматочки. Воно ось таке пухке, коли його просто так придавлюєш, можна почути, коли із нього виходить навіть воздух. Дуже класне тісто, дуже пухкеньке. Ділите на шматочки, які вам, так сказати, забагнеться. Кожен любить по-своєму, хтось любить великий пиріжечок, хтось любить маленький пиріжечок. Я не важу на вагах, я ось просто так все на глаз сформувала ковбаску і потім буду нарізати. Вирішила взяти досточку, тому що Я вже цю свою многострадальну клейонку вже порізала 150 разів. Тому беру ось така в мене силіконова дощечка і на ній ріжу свої колобочки. На глаз, повторюсь, не важу нічого, я для дому все роблю, тому мені це не принципово, щоб вони там важили грам у грам одинаково. І ось так формую такі невеличкі шматочки. Ну, я думаю, там грам, можливо, по 75. Ну, це так на глаз. Я, якщо чесно, не важила. В кінці залишився шматочок, я ото кажуть, ні туди і ні сюди. Тому я вирішила його ото поділити і додати так, де там мені показалося, що трішки менше шматочка, я його так розподілила і все. Я ж говорю, це для мене не принципіально його все оце до грама виважувати. Далі формую кульки, скачую, так пророблюю із всіма шматочками, качаю в кульку. Ну, мені так краще потім розкатувати і формувати пиріжечки. Можете не качати в кульку, просто зразу ж розкачувати ось ці шматочки, теж нічого страшного не зробиться, якщо ви так зробите, але мені щось так захотілося покачати його в кульку. Далі всередину на яблучко я ще буду сипати трішки цукор в начинку. В цукор додаю крохмаль. Коли яблучка виділять сік, наша начинка вона не буде витікати із пиріжків. Крохмаль беру кукурудзяний. Нема кукурудзяного, беріть картопляний, це не принципово, але мені більше подобається кукурудзяний. Ось так змішую, я навіть не знаю пропорцію, як вам сказати. Ну, можливо, 50 на 50, можливо, там дві частини цукру, одна крохмалю. Я так на глаз усе роблю цю начинку. Мені так дуже подобається робити, чи це вишня, чи це слива. Начинка зразу густіє там і не витікає. Лист пергаментом застеляю, змазую теж растительним маслом. Багато трошки його так нагепала, але нічого страшного.
Ось так просто рукою, без ніяких кісточок розмазала і все. І далі працюємо вже з формуванням пиріжечків. Розкачую наші кульки, викладаю туди начинку, посипаю цукром із крохмалем і защіпую края і викладаю на лист, так як вам тільки заманеться. Тут уже, як то кажуть, політ фантазії, нічого страшного, нічого сложного немає. І так формую всі пирiжки. Знову, поки формуються пирiжки, я розігріваю духовку, потім виключаю і ставлю їх хвилин на 15, не набагато, щоб вони підійшли. Потім виймаю з духовки, знову її включаю, розігріваю вже на 185 градусів і вони печуться. Наше яйце, те, що ми відкладали, додаємо молочко, гарно збовтуємо, молочка буквально 1 столова ложка, і гарно-гарно промазуємо пирiжки зверху. Я промазую зразу, тільки вони у мене сформувалися, не чекаю, поки підійдуть, і ставлю їх ось так підходити, не накриваючи нічим. Вони ось так не накриті, в мене підходять. Захотіла ще їх просто для краси присипати зверху трішки маком. Можна брати кунжут. 180 градусів будемо випікати. І ось така краса у нас вийшла. Пирiжки дуже м'якенькі, пухкенькі. Ну і давайте подивимося, що в нього всередині. Яблука пропеклися, розламуються гарно, незважаючи на те, що були великі шматки. Ось така смакота.